І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Наскільки ви вірите в те, що читаєте у соцмережах або на сайтах різних ЗМІ? В ефірі для вас знову проєкт, у якому ми називаємо речі своїми іменами та спростовуємо фейки, що заполоняють інформаційний простір.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи легко вас заманити емоційними чи сенсаційними заголовками? Чи вмієте ви розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. Книга фентезі і Зеленський, який б'ється з Сталіним. Українського студента мобілізували прямо з навчального закладу. Чудо російської медицини або як баян лікує хвороби.
Президент України приходить на допомогу УПА та змінює хід історії. Зеленський проти Сталіна, Джавеліни проти Т тридцять чотири. Чи буде майоріти прапор Великої Галичини над Рейхстагом? Володимир Олександрович зробить розвідку боєм аж у тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Інтригує такий анонс. Від нашого глядача надійшло обурливе повідомлення із зображенням книги УПА «Допомога з майбутнього». До фото обкладинки додавався підпис. На світлині новітня книга геніальних авторів, які відправили Зеленського в минуле рятувати Україну.
Ми ж пішли далі і знайшли публікацію у телеграм-каналі «Світ книг», де опублікували відео з оглядом нібито української книги, яку дітям видали в школах на канікули, посилалися на російські пабліки.
Такі ось книжки тепер видають в школах. Замість Гоголя, напевно, фантастичний історичний бойовик. Президент України приходить на допомогу до УПА. Зеленський проти Сталіна. <laughs> А ось обгортка, дивіться. Динозавр, баба якась.
Отож ми вирішили запитати у містян, чи вірять вони, що таку книгу випустили в Україні, та як ставляться до подібних фентезі.
Е, Ні, не чула таке. Думаю, фейк.
Е, брехня.
Чому так думаєте?
Ну, не знаю, я щось так думаю.
Розуміння не маю.
Ну, але от більше до чого схиляєте? Що там інтуїція може підказувати?
Таке може бути. Фейк.
А чому так думаєте?
Ну, не знаю. Не бачив, мабуть, із-за того.
Не знаю. Не знаю такого.
Ну, а якби випустили таку, то ну, як би ви
Ну, не знаю, я вам кажу, я не можу такої дати однозначної відповіді, маєте, бо це таке, ну, я з тим не стикався ще, розумієте, з такими новинами.
Правда.
А десь бачили це чи що?
Е, ні, це просто так, здогадка.
Ну, на інтуїцію.
На інтуїцію.
А як ставитись до таких книг? Ну, це там воно підв'язано.
Не бачу нічого поганого, це ж жанр фентезі.
Таке дивне. <laughs> Напевно, фейк.
А що з цього приводу думають користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в інстаграмі висловили про цю книгу наступні думки. тридцять сім відсотків користувачів нашої інстаграм-сторінки вірять в існування такої книги. Натомість шістдесят три відсотки вважають, що це фейк.
То що ж це за диво книга і що з нею не так? Для початку спробуємо знайти книгу за назвою. На сайті жодного видавництва чи онлайн-магазину такого видання немає. Якщо ж спробувати пошукати книгу за зображенням, то видає інше російське видання «Границя лави». Вже дійсно фантастичний бойовик російський, де точно не про Зеленського писали. Та найкраще довів, що ця книжка – це абсолютна вигадка, письменник Євген Лір. У своєму твіттері він написав, що це однозначно фейк, адже на обкладинці відсутній логотип видавця, немає номеру ай ес бі ен та імені автора, а єдині джерела – це російські ЗМІ.
Ну і взагалі, хто всерйоз у школі став би читати книжку на чотириста сторінок про президента чи якогось іншого політика? Але якась установа витратила час і гроші на обкладинку з Зеленським, бабою і динозавром, а потім ще й на озвучку, до речі, не дуже якісну. Натомість у соцмережах українці жартують про явний фейк та шкодують, що такої книжки дійсно немає. Також користувачі знайшли російську книжку, з якої, ймовірно, і сфотошопили фейкову обкладинку та створили власний бестселер.
Також у російських ЗМІ, де поширювали фото книжки, наголошують, що українець дивується, що вивчають діти замість класичних літературних творів Миколи Васильовича Гоголя. Тому наш медіаексперт Олександр Гороховський далі пояснить, для чого створюються подібні фейки.
Із підручником, який начебто рекомендують на канікулах читати нашим українським школярам, де у головній ролі виступає наш президент Зеленський, який повертається в минуле, допомагає воякам УПА боротися із Сталіном, боротися з Радянським Союзом. Це класичний приклад такої російської пропаганди. І е, один із я б сказав, таких векторів. Та? От останнім часом, особливо це почалося активно застосовуватись під час повномасштабного вторгнення. Російська пропаганда дуже любить підробляти обкладинки журналів, обкладинки книг, обкладинки газет, білборди. Тобто ми зустрічали десь, напевно, більше двадцяти таких вкидів, пов'язаних саме з ілюстративним таким матеріалом. Ну, тут поєднання і ілюстративного, і контекстного, да, що тут уже створили нашу цілу книжку. А так, дуже багато матеріалів такого візуального гатунку присвячено в лапках нашому президенту, де він в різних іпостасях виступає. Звичайно, що всі вони направлені на дискредитацію його особистості і загалом е, української спільноти, української держави. Більше того, якщо вже розбирати контекст, з яким подається цей вкид, то е, він там, як то кажуть, сквозить такими кліше пропагандистськими, що е, там у нас вже і западенці, і е, у нас Зеленський допомагає бендерівцям, ну і все інше, все інше. Да?
В українському університеті мобілізують студента. У мережі поширюють відео, як двоє військових під руки виводять хлопця з будівлі. Також на відео можна побачити напис «Ukraine Mobilization in University» – «Українська мобілізація в університеті». Для початку ми запитали у містян, чи вірять вони, що в Україні можуть забрати до лав Зе Се У студентів прямо з лав університету.
Можливо. <laughs> М- можливо. На жаль, трошечки є з цим нюанси, то все можливо.
Ну, я вважаю, що це не, не, ну, неправильно.
Ну, і на, і насправді...
Ну, але з, з іншої сторони війна в країні, знаєте. Тут а, ну, така свого роду тупікова ситуація, знаєте.
Тоже брехня.
А чому не може внести?
Е, ну, я сумніваюся, що прямо вже з пар можна забрати людину, бо якби коли людина учиться, типу як відстрочка йде.
Можливий варіант. Може.
Але все ж таки в нас законодавство забороняє.
Ну, забороняє, але ну, може бути фейк.
Фейк. Фейк. Тому що це так не можна робити.
В нас може.
Можливо все. Думаю, так, може бути.
А чи повірили у цю новину користувачі нашої інстаграм-сторінки? Результати дивимося далі на екрані. сорок один відсоток людей вважають новину про мобілізованого студента правдою, а п'ятдесят дев'ять відсотків переконані – це фейк.
Ця новина – черговий фейк російської пропаганди. Відео зняли ще у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли український студент намагався декілька разів перетнути кордон із Польщею.
Тоді російські медіа писали, що українських студентів, які намагаються виїхати з України до Польщі, затримують на кордоні. Потому польські ЗМІ опублікували статтю про українських студентів, які намагалися виїхати з України на навчання через пункт пропуску Шегині-Медика. Державна прикордонна служба України відмовила студентам у перетині кордону. Через заборону перетнути український кордон студент обурився та відмовився покинути службове приміщення прикордонної служби та пункт пропуску.
Громадянин уже вдев'яте намагався виїхати за кордон. Отримавши чергову відмову, молодик почав обурюватися та відмовлявся покинути територію службового приміщення Держприкордонслужби та пункту пропуску загалом. При кожному факті відмови у перетинанні кордону на виїзд з України цьому молодику документально доводилося рішення про відмову, в якому зазначалися конкретні норми законодавства, згідно з якими діють прикордонники. Як бачимо, російська пропаганда навіть особливо не напружується при створенні чергового фейку. Для того, аби ввести в оману українське суспільство, вони беруть відео, які були відзняті раніше, та нехитрими технічними засобами створюють чергову сенсацію. Та й на болотах наративи розпомийок на їхнє стадо діють. І аби вчергове переконати вас, що ця новина фейк, достатньо просто згадати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно якого студентів денної форми навчання не можуть мобілізувати. Звичайно, якщо вони самі цього не захочуть. А ми продовжуємо аналізувати новини.
На Хмельниччині зріс радіаційний фон через детонацію боєприпасів зі збідненим ураном. Такі повідомлення почали публікувати телеграм-канали та російські медіа після обстрілу Хмельницького та області тринадцятого травня.
Чи повірять у цю новину рівняни? Можливо, влада дійсно приховує правду від населення. Думки містян дивимося далі.
Тоже брехня, в нас немає ядерної зброї.
Не знаю, здається, фейк казали, неправда.
Не знаю, не знаю, що вам сказати на це. Ну, ну, не знаю. Ні, ні, це я вважаю, це неправда. Це неправда.
Хай не мріють. Ні, не вірю.
Фейк. Тому що якщо б здетонували склади з ядер- з ядерним ураном, напевно, я б про це б дізнався.
А зараз давайте переглянемо, як сприйняли цю новину користувачі соцмереж. сімнадцять відсотків респондентів нашої телеграм-сторінки вірять у цю новину. Втім, переважна більшість, а це вісімдесят три відсотки, впевнені, що це фейк.
Отож, ця новина, вгадайте з трьох разів, фейк. Його розгін почався через дрібні телеграм-канали та пропагандистський твіттер-аккаунт. Заявили, що у Тернополі та Хмельницькому пішли у хід тактичні ядерні боєприпаси або зі збідненим ураном. Також пропагандисти переконували, що після удару було знищено боєкомплект для танків «Леопард» та «Мардер», при цьому знову згадуючи про збіднений уран.
Ну а потім пішла брехня про суттєвий стрибок рівня радіації. На цю ІПСО відреагували у Хмельницькій міській раді. Там зазначили, що рівень радіації не підвищувався, а також закликали не реагувати на провокації росіян. Пропагандисти апелюють до приховування правди від населення під час Чорнобильської катастрофи. Утім, по-перше, саме Росія успадкувала радянські методи пропаганди, дезінформування та приховування правди. А по-друге, зараз свобода слова на набагато вищому рівні, ніж у часи радянщини, принаймні в Україні, а не в Росії. Тож приховати такі масштаби катастрофи було б неможливо.
Киянин після розлучення відсудив у дружини половину вартості за її збільшені груди. Українські медіа розповсюдили інформацію про те, що чоловік відсудив у дружини три тисячі євро за операцію по ендопротезуванню молочних залоз. Як сприймуть таку новину рівняни? Чи повірять у це? Їхні думки далі.
Що? Ні?
Це правда.
Це, це звучить як дуже глупо. <laughs> Ну, насправді не знаю. Фейк, можливо.
Все можливо, я думаю, таке може бути, чому би ні.
Це може бути правдою.
А от що вас викликає така новина про
Ну, якщо це все було зроблено під час е, сімейного життя, то це якби йде сімейний бюджет, і це може бути правдою.
Ну, все можливо сьогодні. В ц- в цьому світі все можливо.
А, а от більше до чого схиляєтесь?
Можливо. М, Думаю, що. А ну ще раз.
Киянин розлучається з дружиною і, і відсудив у неї половину грошей за її збільшені груди.
Так.
Бо суд порахував це як спільно нажите майно.
Можливо, можливо, можливо.
Наскільки я знаю, то разом нажите майно, воно ділиться напополам, тобто це можливо таке.
А ось що думають про це повідомлення користувачі соцмереж. Підписники нашого телеграм-каналу висловили такі думки. п'ятдесят чотири відсотки опитаних користувачів вірять, що новина з відсудженими грошима – це правда. сорок шість відсотків наполягають – це фейк.
І ця новина правда. Солом'янський районний суд міста Києва опублікував рішення, у якому йдеться про розподіл спільного майна подружжя. Суд визнав молочні залози дружини спільним майном і задовольнив вимогу чоловіка про стягнення половини вартості цієї неподільної речі. Про це повідомили у спільноті Ради адвокатів України. На окупованих територіях лікарі лікують хворих грою на акордеоні. Із такими заголовками нещодавно вийшла низка українських ЗМІ. Що ж на таке, здавалося б, абсурдне повідомлення, скажуть рівняни на вулицях міста та у соцмережах. Правда це чи фейк?
Ні, це брехня.
Ну, але це все ж таки Росія, там все ж
Ну, ну не думаю, що вже настільки там дно може бути.
Фейк. Ну, можливо, але це вже якийсь абсурд.
Та ми до цього так робили.
Ні, неправда.
Ну, але це все ж таки тимчасово окупована Росія, там все може.
А, ну так, може в них і бути таке. В них що завгодно може бути.
Тоже фейк, мабуть.
Ну, з рашистами, може, і їм така терапія підходить, я ж не знаю. Ну, в нас точно ні, в нас нормальні лікарі, а там, може, і на балалайці скоро лікувати будуть, так що.
сорок шість відсотків людей вірять в чудо російської медицини у вигляді баяна. п'ятдесят чотири відсотки думають, що ця новина не відповідає дійсності. І смішно, і грішно, саме так можна сказати про цю новину. Бо це правда. Росіяни призначають на посади головних лікарів людей, які не знаються на медицині. На Херсонщині у селі Червона Поляна призначений окупантами місцевий головний лікар намагається зцілити пацієнтів грою на акордеоні. Про це у Твіттері написала журналістка Інна Зелена.
У селі, де живуть мої батьки, окупанти призначили головного лікаря типу. Оце, значить, на відео лікування за китайською методикою. Намалював дві точки на колінах, дружина хворого масажувала точки, а лікар грав на гармошці. Я тільки сподіваюсь, що русню він лікуватиме так само.
Чого тільки не побачиш на Росії, навіть на тимчасово захоплених нею територіях. Божевілля і ніщо більше. І аби на кінець вам підняти настрій, пропонуємо далі подивитися чудо-сеанс російської медицини.
Ми проаналізували лише п'ять новин цього тижня. Втім, інформація у різних ЗМІ, телеграм-каналах, фейсбук-групах з'являється щомиті. Звісно, все проаналізувати нам і вам не під силу. Але варто пам'ятати, якщо автори пишуть про чергову сенсацію із кричущими заголовками, намагаються вас налякати чи здивувати, або ж повідомити секретну інформацію, яку ви більше ніде не прочитаєте, одразу ставте такі повідомлення під сумнів. Спробуйте перевірити джерело, чи дійсно таку інформацію повідомляли офіційні джерела або чи казала їх вказана людина. Скористайтеся пошуком зображень. На комп'ютері натисніть по зображенню правою кнопкою миші та оберіть «Знайти зображення в інтернеті». На смартфонах для цього є додаток Google Об'єктив. І перевірте, чи таке фото десь згадувалося і коли. Ну і бережіть свої емоції, адже мета ворога – зневірити вас у владі, авторитетних особах, українцях або й посіяти паніку. Саме для того, аби вберегтися від подібних фейкових новин, ми й робимо разом з вами проєкт «Давайте перевіримо».
Ми завершуємо перший сезон проєкту «Давайте перевіримо» та не припиняємо аналізувати фейкові та маніпулятивні новини. Якщо ви бачите повідомлення, які викликають у вас сумніви, надсилайте їх нам. Будемо разом боротися на інформаційному фронті. До зустрічі у новому сезоні!